Слава Ісусу Христу, доброго вечора. От хочу вам показати, які вже наші свинки. Такі поза 100 кг. Точно не можу сказати скільки. Десь 120, можливо, 110. Ну, не приоцінював ще так. Можна поміряти, приоцінити, але отакі пацючки, люшки. Там якраз вечеря йде. Хто би хотів замовити перед святами свинку, можете звертатися по номеру телефону 097 53 79 062. Свині знаходяться Коломийський район, село Великий Ключів. Хто би хотів перед святами, там орієнтовно середина грудня, можна дзвонити, замовити. Тут уже з цієї партії одна свинка є замовлена, люди вже скинули завдаток. Десь перші числа квітня мають забрати. Решта можна ще замовляти. Кому потрібно, звертайтеся, свині гарні, гарно годовані. Якщо потрібно, можу доставити. Дзвоніть, всі деталі по телефону. Зараз де лізеш на купу? Зараз у нас почнуться опороси. Ну, то все вам буду показувати, демонструвати, будуть поросятка на продажу. Ну, то вже буде окреме відео. А це гарні свинки перед святами, хто бажає придбати, будете дзвонити, звертатися. Маємо в наявності в районі 10 штук. Тут є 8. І ще є в кім другім свинарнику. Отакі. Гарні, довгі, широкі. Бачите, які лопатки. Гарні свині. Грубі, увейки. Свині м'ясні. Порода Петренчик.
Яка широка в лопатках. Так що можна собі замовити і до середини квітня можу дотримати. По ціні нічого не можу сказати, бо будемо бачити орієнтовно, яка буде ціна перед святами. Але в загальному, що кого буде цікавити, дійсно, хто заінтересується, схоче придбати, будете дзвонити, будемо домовлятися з вами. Тут дівчатка наші поросні. Трьохпородочка. Друга. І ще би, друзі, хотів от зараз поговорити на таку тему. От дивіться, яка тут відгодівля. Тут є 10 штук. Може, трошки погано буде видно, бо погане освітлення. Треба було однину зняти. Дивіться, тут є 10 штук у районі. Бачите, переважно вони всі однакові. Ну, там трошки котресь грубше, котресь вище, але в загальному це є все вони, ну, вони переважно всі одних розмірів, можна сказати. Ну і є, як бачите, дивіться, наскільки тут є менше. От бачите, можна порівняти. Трошки погано видно, але видно все рівно. Дивіться, разом народжені, однаково їдять, поросятко гарно їсть, активно, все грайливе, а відстає у рості. От просто, що я маю на увазі, що би хотів сказати. Коли я їх відлучав від льохи, вони були усі одинакові. Потім почали рости, набирати активну вагу, а одне почало лишатися. Там ще є така льошка одна, але вона ще так плюс-мінус могла би бути. Ну, а тут є такий пацючок, оцей. І він почав відставати в рості, і то ну, набагато почав відставати в рості. Просто до чого я веду? От коли купляєш поросята, вони там мають 6-7 тижнів. В загальному вони усі однакові, гарні. І людина, коли купила, так, тобто, як у мене гарну породу, я стараюсь виводити м'ясну, але от людина купила і попала просто на таке порося. Це, тобто, це таке виходить, як вибраковка, але наперед не можеш знати.
От бачите, наскільки воно менше від того другого. Ну, взагалі від усіх, наскільки воно менше. І просто ти продаєш гарне поросятко, пару, там, наприклад, двоє чи четверо поросят, чи одно, навіть, допустимо. Ти продав, людина купила, а воно просто припиняє так якби свій ріст. Ну, воно зараз виглядає максимум так на тижнів 8. От бачите самі. Трошки, як кажу, погано видно, але у день постараюся краще зняти. І людина купила, і потім починають люди казати, що погані свині, поганий цей. Просто отак, бачите, ну, попадає такий нюанс. От бачите, наскільки він менший. Попадає, о, він заліз між свині, дивіться, який ті, який він. Просто от попадає такий нюанс і, ну, я не знаю в такому випадку, як поступити. Чи поміняти людині на інше порося у майбутньому, чи просто вернути половину грошей. Ну, я навіть... В загальному ти продаєш гарне порося, проблем немає, а потім от просто у майбутньому, дивіться. От дивіться, яка різниця. І все, воно їсть, грається, все так, як має бути, а от бачите. І просто попадає такий нюанс, от так, як кажуть, вібраковка. Отак попало, людина купила порося, а у майбутньому виходить отака історія. Але будемо тримати. Най трохи росте, скільки буде рости, росте, а там далі будемо бачити. Для себе лишиться. Отакі, друзі, справи. Так що одну відгодівлю вже можна замовляти. Тих великих будемо розпродувати. Кінець березня, початок квітня будемо розпродувати. Ці будуть десь, я так думаю, орієнтовно на середину травня. Тут ще будемо собі залишати дві свиноматки з цієї партії. І отакі у нас справи. Так у нас проходить наше господарство. Дівчата повідгулювали, дівчата вагітні, порісні, як то кажуть. Тут вже навіть видно. І зараз у нас через декілька днів почнуться опороси. Але то, я казав, буде друге відео.
Отакі є справи. Так що буває таке. О, бачите, який він проти того. Буває таке саме і з свинями, і з худобою, і з кіньми. Що просто припиняє свій ріст. Їсть все активне, а просто не набирає вагу. Отакі у нас варіанти. Ну! Тут сварка пішла. Оця свиня дуже криклива. Оця, її, не дай Боже, зачепити, вона зразу кричить збоку. Так що, друзі, кого будуть цікавити свині, будете дзвонити по номеру телефону. Номер телефону я назвав, плюс закріплю в описі. Кого що буде цікавити, чи, можливо, поросята, бо вже є і замовлення на поросята. На декілька поросят вже є замовлення. Можливо, комусь ще потрібно буде. Так що будете звертатися. Я нагадую, знаходимось Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Що кого буде інтересувати, будете дзвонити. Тут поїлочки перебрав, трошки зробив перестановочку. Вони були там, зараз знаходяться тут. Так зручніше набагато. Бо вони були зроблені, щоб там було до станка зразу, коли буде льоха поросиці і буде станок, то би зразу підвести воду. Але то можна поставити буде індивідуальну поїлочку. Отак це виглядає. А я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Впереді багато цікавого буде. Зараз весна, стройка. Будемо розпочинати стройки, розбудовувати свинарники, розводити свиней. Ну, багато буде у майбутньому цікаво. Часі біта лапала. Так що всі будьте здорові, всім всього найкращого, всім до побачення.